Польщі не вистачає робочих рук. Підприємцям бракує працівників, бо менше емігрантів, зокрема і з України. Раніше наші громадяни буквально рятували ситуацію з робочими місцями в сусідній країні. Нині ж експерти відзначають помітний відтік українських біженців і трудових мігрантів з Польщі до інших європейських країн. Водночас у сусідній країні перебувають щонайменше 950 тисяч біженців з України. Яку роботу у Польщі їм пропонують? Чи змінилися умови для українців у сусідній країні за останні 2,5 роки повномасштабної війни? Про все це далі в сюжеті.
Що станеться, якщо всі українські працівники, які зараз працюють на польському ринку праці, просто зникнуть? Мені насувається слово "катастрофа".
Притаманний Польщі стереотип про дешеву робочу силу з України руйнується. Війна змінила портрет нашого співвітчизника, який працює за кордоном.
У нас час дорогоцінний. Приїхавши сюди, ми хочемо взяти з цього, як кажуть, по максимуму.
Кого шукають польські працедавці, які умови пропонують, чому триває боротьба за українців і як знайти високооплачувану роботу, якщо ти біженець?
Міграція з України принесла нам величезне багатство. Це питання політичне і воля народу. Якщо не буде мігрантів, Польща не буде розвиватися, бо не буде робочих рук.
У Польщі бракує працівників, бо менше іммігрантів, зокрема з України. Про це пише авторитетне видання «Жечпосполіта».
Польща без робочих рук. Проблема тільки загострюватиметься. Підприємці побоюються, що невдовзі їм не вистачатиме працівників. Наплив людей з України сповільнюється, а уряд під тиском громадськості може ще більше ускладнити міграційну політику.
Історично так склалося, що саме українські заробітчани в Польщі переважно працювали на сільськогосподарських роботах, наприклад, збиранні ягід чи фруктів, або на великих промислових підприємствах.